Усіх радий вітати на каналі. Отож, почався дві тисячі двадцять п'ятий рік. Повертаємо рубрику PAF. Почнемо з Weekly Insights. Нагадую, що ця рубрика трансформувалася, і тепер в цій рубриці я роблю огляд ключових пар і формую загальний торговий настрій на найближчий тиждень. Це загалом мої очікування та можливі напрямки, тобто формування bias у без конкретного плану, щоб задати орієнтир на тиждень. Отож, сьогодні на огляді буде загалом євро, фунт та золото. Поїхали. Почнемо з євро. Місячний таймфрейм. Ми бачимо агресивні продажі, ми бачимо той факт, що в контексті відкриття місяця ціна відразу м, починає агресивну експансію в шорт, але з тим самим варто розуміти, куди ціна приходить. І в контексті вибраного цінового діапазону ми бачимо, що це все співвідноситься з зоною попиту, тобто зоною покупців, звідки будуть, ймовірніше за все, поступати відповідні реакції від покупців, оскільки в контексті подібного низхідного, низхідної експансії ціна ні разу не відреагувала на якісь проблемні області, які розташовувались в контексті відповідних, відповідної низхідної експансії. Якщо виділити через відповідний елемент price action у вигляді дисбалансу, виділити цей діапазон, ми бачимо, що попередня реакція була вже в контексті попереднього приходу в цю зону. Ціна відреагувала через rejection, але агресивні продажі продовжили низхідний рух, і ціна наразі досягає доволі низьких значень, і до паритету між євро та доларом залишається не так вже й багато. Проте в контексті відкриття, нагадую, да, на, на те, що я звертаю увагу, це все співвідноситься з тим, що, по-перше, тут є все-таки наявний попит. Так, пропозиція все ще превалює, та об'єм продажів все ще превалює на маркеті, але в контексті глибини е, занурення ціни в відповідні межі ми можемо отримати відповідну реакцію е, від покупців. Отож, з продажами варто бути обережними, працювати від, в контексті проблемної області, яка знаходиться на місячному таймфреймі, дивитись на потенційне формування тижневих таймфреймів і не поспішати з відкриттям позицій на е, молодших таймфреймів для е, лонгового сценарію, да, для bullish, для побудови bullish storyline. Як, враховуючи наявний елемент price action у вигляді дисбалансу, єдиний аспект, який можна було б визначити для потенційного раннього доступу, це, це, власне кажучи, формування тижневих фракталів у відповідному ціновому діапазоні. Попередньо, як я вже й казав, у нас була реакція у вигляді rejection на місячному таймфреймі, на тижневому таймфреймі це була зона найбільш проторгованого об'єму у вигляді rejection блоку.
І враховуючи той факт, що ціна не змогла продовжити висхідний рух в контексті відповідного цінового діапазону, ми бачимо подальше занурення. Отож, в контексті того, що в нас є інтервал цін, який сформований відповідною неефективністю, треба подивитися, перше, наявні тригери, які вже сформовані. Друге, дивитись, власне кажучи, на потенційне формування реакції, оскільки зона дисбалансу або зона найбільш проторгованого об'єму – це благо, благо, це чудові умови для потенційного формування фракталу, тобто в контексті наявного попиту в даних межах ми можемо побачити, власне кажучи, тижневий фрактал, який буде попередньо вказувати на те, що в подібному ціновому діапазоні, відповідному ціновому діапазоні присутній попит зі сторони покупців, і ми можемо бачити подальше формування, власне кажучи, ідентифікувати той самий дисбаланс від покупців на ранній стадії через формування попереднього тижневого фракталу. Власне кажучи, для цього у нас потенційно є е, два тижні, да, оскільки цей тиждень може задати мінімальну ціну, наступний тиждень може підтвердити наміри того, що ціна готова рухатись вище, і сформований фрактал буде, по суті, потенційним, знову ж таки, якщо він сформується, да, сформований фрактал буде потенційним ключовим рівнем того, що ціна готова рухатись вище. І саме цей дисбаланс на денному таймфреймі з формуванням відповідних цінових діапазонів на денному таймфреймі може підтвердити наміри ціни щодо зони покупки. Що стосується продажів, то знову ж таки ціна знаходиться в місячному ціновому діапазоні, не реагує на тижневий таймфрейм, і ключові рівні на денному таймфреймі якраз таки можуть бути актуальні для продовження низхідного руху. Але, знову ж таки, да, ця відсутність реакції попередньо на тижневий ціновий діапазон і доволі широка цінова неефективність нам загалом денні ключові рівні інвалідує, да, тому що якщо ціна не може, не має, скажімо так, попередньо можливості ідентифікувати попит, і враховуючи той факт, що в даних цінових межах може надходити об'єм покупок, будь-яка зона інтересу, будь-який ключовий рівень продажів може бути інвалідованим, оскільки ця реакція може бути доволі значною в контексті формування подальшого ціноутворення. Це те, що стосується євро. Тому наразі хочеться трішки почекати для того, щоб побачити додаткові фактори ціноутворення, так, тому що варто розуміти, що ми знаходимося в межах цінового діапазону, який співвідноситься з аукціоном більш старшого періоду, це місяць, тиждень, да, і в контексті локальних, локального ціноутворення може бути небезпечно шукати будь-які ідеї для реакції в цих межах. Безумовно, в контексті використання якоїсь тижневої неефективності, умовної, да, тобто у нас був тригер, і цей, і все, що знаходиться нижче, це потенційна зона попиту. Потенційне формування перед цією зоною фракталу на денному таймфреймі може говорити про те, що ця реакція може бути розтягнута в часі, і якщо ціна повертається в межі відповідного цінового діапазону, це може співвідноситися з тим, щоб шукати короткострокову лонгову storyline або потенційно е, ранню реакцію на те, що ціна готова рухатись вище. Але варто розуміти, що до формування незмінної ціни, мінімальної, так, будь-які лонги можуть бути небезпечні, і треба зважати на те, скільки куль для того, щоб приймати участь в відповідному сценарію, у вас є. Переходимо до фунту. І тут ситуація також не менш цікава, так, якщо ми беремо базові постулати price action і той факт, звідки ціна прийшла, якщо будуємо наратив загалом, то ми можемо побачити, що в контексті реакції на відповідний фрактал, який ідентифікується потенційною точкою А, тому що є сформована максимальна ціна, так, і звідти поступили, власне кажучи, пропозиція продажів, відсутність реакції на найближчу неефективність, оскільки в контексті базових постулатів price action ціна ходить, якщо ми говоримо про bearish storyline, від внутрішньої ліквідності до зовнішньої ліквідності. Відсутність реакції на проблемну область може означати те, що це була не кінцева зупинка, да? Тобто в контексті цього ключового рівня, власне кажучи, попит був недостатній, оскільки в рамках переоцінки активу і розширення торгового діапазону, де мінімальна ціна все ще не встановлена, наступний ключовий рівень може бути зміщеним. І якщо ми говоримо знову ж таки про базові постулати price action, внутрішня ліквідність в вигляді точки А і наступний таргет за відсутності інших неефективностей в цьому ціновому діапазоні буде зміщено таргет на фрактал, який буде зовнішньою ліквідністю для bearish storyline. Потенційне формування, потенційне розширення діапазону і таргет у вигляді точки Б може, власне кажучи, сформувати ідею того, що у нас буде сформована мінімальна ціна. Все, все це приводить нас до того, що ми можемо, зможемо ідентифікувати у випадку того, якщо в поточних цінах, власне кажучи, в ідентифікованому ключовому рівні надійде відповідний попит, це може сформувати мінімальну ціну, що загалом сформує торговий діапазон за умови наявності максимальної і мінімальної ціни. Для обох цін буде бекграунд, і ми можемо тоді формувати ідею того, куди, ймовірно, ціна піде. І за відсутності реакції на найближчі неефективності, наступним таргетом буде, власне кажучи, неефективність в преміальних значеннях, яким є відповідний дисбаланс. Але знову ж таки побачимо наразі на поточний тиждень ідея того, що ціна досягне власне кажучи, точки Б. І подивимось на більш молодший таймфрейм. Відсутність реакції на найменшу, на найближчу неефективність на тижневому таймфреймі дає нам змогу працювати від денних неефективностей, так, від денних ключових рівнів. Але варто зазначити той факт, що ціна може отримати тут відповідну реакцію за наявного попиту, і найближчі неефективності, від яких я очікував подальші продажі, поки ціна не досягне відповідного таргету, це, власне кажучи, денні цінові діапазони. Чому? Тому що в контексті взаємодії, точніше не так, в контексті перебування в зоні найбільш проторгованого об'єму місячного таймфрейму тижневі неефективності можуть розглядатися як тригери, тобто як ключові рівні, які можуть надати реакцію для формування, власне кажучи, лонгової storyline. Але для bearish storyline це будуть проблемні області, тобто ключові рівні покупок будуть проблемними областями для продажів. Робота з проблемними областями покупців, власне кажучи, навіть не так. Якщо ми говоримо про роботу з проблемними областями, у нас є чотири сценарії, які, власне кажучи, поміщаються в одну формулу. Це X T F проблемна область, якщо ціна досягає проблемної області на відповідному таймфреймі, на будь-якому, так, то найперше, що ми шукаємо, це підтвердження Strong Order Flow або Premium Discount масив на молодшому таймфреймі, тобто на ікс мінус один таймфреймі по відношенню до таймфрейму проблемної області. Наступне це ключові рівні е, цінових діапазонів, які знаходяться на тому ж таймфреймі, на якому знаходиться проблемна область. І саме перший сценарій, в рамках якого я б розглядав продажі, якщо ми говоримо про тижневі неефективності, це будуть цінові діапазони на денному таймфреймі. Це те, що стосується, власне кажучи, фунта. І переходимо до третьої пари. А, ну і підсумовуючи, так, кінцевим таргетом все ж таки є точка Б. І питання тільки в тому, як ціна буде досягати і чи дасть можливість прийняти участь в відповідному русі. Переходимо до золота, власне, і актив, який виглядає найбільш цікаво особисто для мене, тому що в контексті, перше, так, знову починаємо побудову наративу. Починаємо з місячного таймфрейму, де є ключовий рівень, це потенційна точка А. Відповідно до базових постулатів price action, таргетом буде даний фрактал за відсутності інших неефективностей в відповідному ціновому діапазоні, але за умови того, що сформується дисбаланс на молодшому таймфреймі, тобто буде валідація об'єму місячного key-level на тижневому таймфреймі. Формування, власне кажучи, підтвердження або дисбалансу на Тиж... Вибачте, на тижневому таймфреймі поки що не надійшла в контексті тих елементів, які ми використовуємо. І, але, знову ж таки, варто зауважити, що мінімальна ціна залишається незмінною. Це все вказує на попередній попит, на наявний попередній попит в межах відповідного ключового рівня. Максимальна ціна також залишається незмінною, і ціна наразі перебуває в зоні діапазону. Тобто друге питання в побудові наративу – це де ціна зараз. Ціна знаходиться в межах цінового діапазону, не досягнувши, скажімо так, відповідного таргету, якщо ми говоримо про базові постулати price action, не сформувавши неефективність, яка підтверджувала той факт, наміри ціни, власне кажучи, про наявний попит в відповідних цінових межах. І третє, ціна, власне кажучи, в контексті роботи з проблемними областями також не формує зовнішній, зовнішнє, зворотнє, точніше кажучи, підтвердження на відповідні цінові діапазони. І від чого ми можемо будувати ідеї? За умови відсутності тижневих неефективностей, які б валідували об'єм в контексті ключового рівня місячного дисбалансу, ми можемо будувати, власне кажучи, наратив або наміри в рамках тригерів. І тригером в межах відповідного цінового діапазону на місячному таймфреймі буде тижневий фрактал. Будуючи історію, будуючи, власне кажучи, сторілайн і саму гіпотезу в контексті відповідного ключового рівня, ми знову переходимо до базових постулатів price action. Ціна ходить від ліквідності до зони найменш проторгованого об'єму, найбільш проторгованого об'єму або ліквідності у вигляді фракталів. І ціна, ми бачимо, як прийшла до цінового діапазону продавців. Заповнивши повністю цю неефективність, вона отримала реакцію і сформувала зону найбільш проторгованого об'єму у вигляді ес ен ер. Що це означає? В контексті локального аукціону, де відбулися покупки і продажі, у нас сформувався дисбаланс, який в контексті психологічних відміток ціни на два тисячі сімсот дев'яносто, так, може говорити про те, що наявна пропозиція все ще присутня, і в нас продавці готові, власне кажучи, продавати. Але куди ціна прийшла? Ціна прийшла в межі відповідного інтервалу, який знаходиться нижче два тисячі шістсот та дві тисячі шістсот доларів. І в даних відмітках ми бачимо наявний попит, який сформував зворотню неефективність у вигляді ось цього mitigation блоку. І це все перетворює даний аспект в зону попиту. Так? Якщо в контексті наявного попиту в відповідних цінових відмітках ціна торгується вище, повертається в прийнятні ціни, які формуються в межах, знову ж таки, зона дві тисячі шістсот і вище, так, Формує дисбаланс локальний, локальний, але дисбаланс. Це знову ж таки в контексті переоцінки активу, ціни, які знаходяться нижче відповідного ключового рівня, актуальні для покупок, для подальших покупок і для попиту зі, з боку покупців. Тому наразі сказати про явну перевагу однієї чи іншої сторони, мабуть, не є, ну не те щоб high probability, але важко ідентифікувати в відповідних змінних, які в нас є наразі на графіку, в контексті тижневого таймфрейму, важко ідентифікувати якусь перевагу з однієї зі сторон. Але давайте будемо трішки по-іншому формувати гіпотезу. Перше, на що я хочу звернути увагу, це те, що у нас змінюється максимальна ціна, що у нас в контексті реакції на відповідний ціновий, цінову неефективність у вигляді тижневого дисбалансу з формуванням зони найбільш проторгованого об'єму, загалом може означати, що є наявний попит, точніше наявна пропозиція від продавців у відповідних межах. Але ціна не оновила мінімальну ціну, тому ми можемо говорити, що попит з боку покупців також присутній. Так? І це все наштовхує на ідею того, що у нас формується потенційно Seek and Destroy, тобто ціні недостатньо об'єму для того, щоб продовжувати рух з формування відповідних неефективностей в контексті тижневого таймфрейму, а також ціні не, недостатньо, скажімо так, об'єму продавців для того, щоб, власне кажучи, поглинати весь об'єм покупців, який нас поступає з відповідних цінових відміток. Це все зводить нас до певних аспектів, да, що графік може бути маргінальним, але давайте будемо розбиратись по черзі. Перше, на що хочу звернути увагу, що наразі ціна локально знаходиться в зоні пропозиції, і ціна може отримувати відповідну реакцію. І в контексті реакції ми завжди ідентифікуємо по відношенню до X таймфрейму, ну, точніше, до так, ми ідентифікуємо по відношенню до аукціону на якомусь умовному X таймфреймі е, локальний дисбаланс, який формується на ікс мінус один таймфреймі. Якщо цей дисбаланс дійсно формується, ми можемо зазначити, що попит або пропозиція в відповідних цінових відмітках превалює. Тому давайте перше. Будемо ідею будувати від тижневої неефективності в контексті базових постулатів price action. У нас також сформувався фрактал в відповідних цінових межах. І якщо в нас залишається незмінна максимальна ціна, то ймовірніше за все ціна буде продовжувати свій висхідний рух, оновлюючи максимальну ціну. Тому потенційна проблемна область буде знаходитись у новоутвореному тижневому таймфреймі, оскільки реакція в цих цінових межах може все ще формувати неефективності продажів за умови дисбалансу в відповідних цінових межах. Тому ігнорувати, скажімо так, цей фрактал за умови того, що присутній попит, не варто.
Переходячи до денного таймфрейму, знову ж таки, беремо до уваги той факт, що в контексті незмінної ціну, е, мінімальної ціни це все ще формується реакція на тижневий ключовий рівень. І варто ідентифікувати наявний дисбаланс в контексті відповідної реакції. Останній дисбаланс, який ми можемо явно ідентифікувати, крім ес ен ер, який сформувався тут на денному таймфреймі, дисбаланс локально. Так, працюємо з правою частиною графіку, і ми бачимо дисбаланс з боку покупців, що може вказувати на наявний об'єм і продовження висхідного руху ціни до відповідних значень, які ідентифіковані тут. Тобто остання реакція покупців була в межах відповідного цінового рівня. І до чого я веду взагалом? Якщо ми виділимо ось цей діапазон, це все буде формувати діапазон продавців. Але для того, щоб підтвердити ідею того, що в контексті наявної пропозиції в цих межах, нам потрібна реакція на ціновий діапазон з формуванням нових неефективностей. Це все співвідноситься з тижневою неефективністю, зону найбільш проторгованого об'єму, і потенційно сформовані тригери можуть нам надати, власне кажучи, ранній доступ до продажів за умови того, що е, пропозиція в цих межах все ще превалює над попитом. Наразі ми бачимо відсутність реакції на відповідний тригер і продовження висхідного руху. Це все формує трендову ліквідність. У нас є оновлення максимальної ціни при незмінній мінімальній ціні. В залежності, в контексті тижневого наративу таргетом все ж таки буде даний фрактал. Але за умови відсутності наразі реакції на сформовані тригери ми можемо потенційно передбачати, що фрактал, тобто тригер, може формуватися в момент знаходження ціни в зоні продавців. І відповідний фрактал, за умови його формування, буде також потенційним тригером, якщо пропозиція в даних цінах превалює над попитом. Це може, власне кажучи, спровокувати зниження ціни з очікуванням більш низьких цін у сформованому ціновому діапазону, який знаход... який сформувався в контексті реакції на тижневу неефективність у вигляді відповідного тижневого фракталу. Проте ми можемо також вважати, що якщо у нас є реакція на відповідну неефективність і є розширення діапазону, то за умови превалювання об'єму покупців ціна може реагувати на найближчі неефективності з продовженням висхідного руху. Найближча неефективність буде знаходитись на чотиригодинному таймфреймі.
Чому? Тому що це все може бути в контексті, формуватись в контексті ідеї на денний фрактал. Найближча неефективність в такому випадку буде у межах відповідного дисбалансу. Відсутність реакції, ми бачимо, що у нас наразі ціна не може продовжити свій висхідний рух поки що, так? І відсутність реакції в цих межах, знову ж таки, дає нам ідею того, що ціна буде занурюватись в більш низькі значення, що може спровокувати, власне кажучи, формування фракталу в відповідних межах. І цей фрактал може бути тригером для подальшого, для подальшої реакції ціни в відповідних цінових межах і може сформувати, власне кажучи, ідею короткострокового шорту до більш низьких цін. За умови того, що, ну, тобто, якщо ми відкриваємо лонг від найближчих неефективностей, потрібно розуміти, що може інвалідувати ідею. І ідею може інвалідувати, власне кажучи, потенційний, потенційна пропозиція, яка надходить в цих межах і, власне кажучи, інвалідує будь-який трейд на продовження від найближчих неефективностей, занурюючись більш низько. Але я все ще до досягнення цього таргету, до формування фракталу, який буде тригером в відповідному ціновому діапазоні, я все ще віддаю перевагу покупкам, які будуть знаходитись в відповідних межах з продовженням висхідного руху до відповідного таргету. Тому на тиждень загалом ми можемо побачити короткостроковий retracement, але загалом ідея з продовженням висхідного руху як мінімум до максимуму попереднього тижня все ще залишається бути актуальною. На сьогодні все. Подивимось, як це все буде формуватися в контексті тижня. Бажаю всім гарного дня і на все добре.